Енергетик з Чернігівщини лагодив обстріляні електромережі, а тепер власноруч збирає реби та дрони. Андрій Галюга з інженера став головою волонтерського руху.
Коли людина бачить ефект від власної праці, і до того ж вона відчуває себе корисною, то це здатно творити дива.
І команда «Бо можемо» дійсно робить неймовірне – від ремонту зруйнованих хатин до збірки БПЛА. Коли окупанти на Чернігівщині лишили після себе руїни, Андрій долучився до відновлення і швидко зібрав навколо себе однодумців.
Коли людина починає займатися новою для нього справою, вона стикається з невідомим. Це саме головний виклик, коли ти не знаєш, з чого почати, і не знаєш, власне, як це все працює. Але очі бояться, руки роблять.
Разом вони почали розбирати завали будинків, ремонтувати їх, а деякі навіть зводити з нуля. А пізніше долучилися і до іншої роботи – виготовлення окопних свічок і маскувальних сіток. Коли ж постала потреба в збільшенні кількості FPV-дронів і РЕБ на фронті, навчилися збирати і їх. На початку свого волонтерського шляху більшість членів команди не мали подібного досвіду.
Абсолютно різних професій, абсолютно різних поглядів на життя. Об'єднує їх то, що вони мають щире бажання допомагати.
А зараз їм телефонують хлопці і дівчата з фронту та роблять запит, і волонтери починають працювати. Хтось збирає раму, хтось контролери й двигуни, хтось тестує. Працює єдиний механізм. Команда існує виключно на пожертви українців, не маючи закордонних донорів. Замовляє деталі та збирає дрони за собівартістю, працюючи за ідею. Андрій запевняє, попри популяризацію FPV, на фронті дуже бракує дронів. Саме тому його команда робить свій внесок у велику спільну справу. Маючи відповідне фінансування, «Бо можемо» здатні збирати до 20 дронів на день. Якщо ви шукаєте тих, хто перетворить ваш донат на FPV, то команда громадської організації саме ці люди. Ми лишаємо посилання на банку в дописі і закликаємо підтримати, бо можемо.
Чим більше буде фінансування, виходячи з потенціалу нашої команди, наявного зараз потенціалу людського в тому числі, можна буде говорити вже і про завод. Невеличкий, але завод.
А поки банка наповнюється, Андрій не покидає важливої роботи інженера, діагностує енергетичне обладнання, а після роботи повертається до своєї команди.